Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним митрополитам.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо роздумувати над відомими представниками Української греко-католицької церкви. У цьому нам допомагають різні історичні джерела та основний путівник – книга отця Іринея Назарка чину святого Василія Великого «Київські і Галицькі митрополити». Сьогодні мова йтиме про галицького митрополита Спиридона Литвиновича. Майбутній ієрарх народився 6 грудня 1810 року в селі Дрищів, а тепер Надрічне Бережанського повіту на Тернопільщині. Батько Спиридона, отець Ілля, був крилошанином та сотрудником у селі Урмань біля села Дрищів, а мати Євгенія була дочкою пароха в селі Мужилів біля Підгаєць. Знаємо, що студії філософії та богослов'я він завершив у Львівській семінарії та отримав ієрейські свячення 1835 року. Опісля їде до Відня, де в інституті святого Августина здобуває науковий ступінь доктора богослов'я. Повернувшись зі студій, виконував уряд катедрального проповідника у Львові, а згодом був катехитом у Чернівцях та парохом церкви Святої Варвари у Відні. Далі є почесним крилошанином та від 1852 року стає першим ректором греко-католицької духовної семінарії у Відні. В цей період дізнаємося про його турботу за питомців семінарії, які схвально висловлювалися у своїх листах про ректора. Одного разу під час великого свята цісарський капелан мав говорити проповідь німецькою мовою, який, однак, раптово захворів. І ось поблизу був отець Спиридон, який після півгодинної підготовки виголосив таку знамениту проповідь, що заслужив поваги в самого цісаря Франца Йосифа. 1857 року отець Спиридон Литвинович стає єпископом-помічником митрополита Михайла Левицького і після смерті митрополита тимчасово займався адміністрацією Львівської митрополії. Після обрання митрополитом Григорія Яхімовича владика Литвинович займався переважно дипломатичною працею, як представник митрополита на Сеймі.
Був депутатом у Відні, де мав підтримку як і греко-католицького духовенства і вірних, так і поляків, захищаючи права народу. Коли ж помер митрополит Яхімович, владика Спиридон повернувся як архіпастир у митрополію. В той час виник конфлікт в обрядових справах між римо-католиками та греко-католиками. Тому папа Пій IX викликав у цій справі до Риму владику Спиридона Литвиновича, латинського архієпископа Вєржехлейського та перемиського капітульного вікарія Гоппе. Представники двох обрядів домовилися між собою та уклали так звану Конкордію – акт про збереження власного обряду вірних у мішаних подружжях греко- і римокатоликів. Отримавши апостольське благословення, владика Литвинович повертається з Риму як галицький митрополит, якого було призначено 28 вересня 1863 року. Новий митрополит видав своє послання з нагоди інтронізації, у якій взяли участь латинський, вірменський та український єпископи. У цьому посланні митрополит Литвинович титулує себе як митрополит Галицький, архієпископ Львівський, єпископ Кам'янецький, придворний прелат його святості папи, асистент папського трону, граф Римський, член палати вельмож Австрійської державної думи і Сейму Королівства Галичини, член Академії квіритів і доктор святого богослов'я. Після інтронізації митрополит Спиридон Литвинович поїхав у рідне село до свого старенького батька, який був тоді парохом у селі Мужилів. Через тиждень новий митрополит розпочав візитацію митрополії. Їх він часто проводив для того, щоб пізнати потреби духовенства, народу та їм допомогти. Митрополит Литвинович розбудував і відновив будинки, у яких проживали отці митрополичої капітули. І 1 жовтня 1864 року відбулося затвердження священників, які увійшли у Львівську капітулу, а 23 жовтня – капітульних отців у Перемишлі. У 1864 році митрополит Спиридон Литвинович окремим посланням підтверджує так звану Конкордію і подає її текст з декрету Конгрегації поширення віри, де йдеться про рівноправність у правах вірних візантійського і латинського обряду. А папа Пій IX обороняє східний обряд супроти зазіхань латинського духовенства. Також 18 листопада цього ж року цісар Франц Йосиф іменує владику Литвиновича своїм особистим радником. Варто наголосити на вклад митрополита Спиридона у проголошення святим священомученика Йосафата Кунцевича. Митрополит Спиридон у цій справі дуже часто листувався з апостольським престолом. І 29 червня 1867 року папа Пій IX проголошує блаженного Йосафата святим всієї католицької церкви, А митрополит Литвинович разом з великою делегацією духовенства і мирян виїжджає до Риму, щоб взяти участь у канонізації Йосафата Кунцевича. Після повернення у Львів митрополит разом з апостольським нунцієм Фальчинеллі урочисто зачитує декрет проголошення святим священномученика Йосафата. Митрополит Литвинович намагався й обороняти українську мову та її використання у шкільництві, а у вільний час аж до своєї смерті студіював богослов'я. Після однієї з своїх робочих поїздок до Відня митрополит Спиридон сильно застудився. Хвороба була затяжною, що призвело до трагічної смерті 4 червня 1869 року. Тіло владики Спиридона було поховано на Городоцькому кладовищі, а після його закриття тлінні останки митрополита Литвиновича разом з останками львівських владик Яхімовича, Бохемського та чотирьох крилошан було перенесено на Личаківський цвинтар. Отож, говорячи про постать митрополита Спиридона Литвиновича, можна ствердити, що владика Спиридон дбав найперше за нове покоління хороших священників та дбав за якість їхньої освіти. Виконуючи свій архіпастирський обов'язок, владика Спиридон відбудував крилошанські капітули та спричинився до канонізації святого Йосафата. Крім того, знайшов позитивне рішення в обрядових справах. Хоч знаходимо багато критики в адресу митрополита Литвиновича, все ж його зусилля не були марними, а заслуговують пошани, бо любов та пастирська опіка митрополита Спиридона Литвиновича дали свої плоди в утвердженні церкви.